Вітаю, мої любесенькі, гарнесенькі. Я зараз в такому шикарному місці, чудовому, прекрасному, надихаючому. Природа зцілює, природа нас заряджає просто неймовірною енергією. І мені прийшло, що я через ці танці, я дарую вам ці танці, це більше не про хореографію, а про мій стан, про цю енергію, яка потім плавно переходить, протікає через моє тіло в рухи. Мої рухи більш хореографічні, бо, мабуть, моя душа знала, що я виберу це, що вона вибирає цей шлях, і тому я вивчилась на хореографічному відділі. У мене є вища хореографічна освіта, і тому мої рухи більш такі, ну, маємо, скажімо так, хореографічні, але це більше про стан. Наповнення цими енергіями, природою, слиття з вищими аспектами я передаю вам ці танці. Це щось нове для мене, це, мабуть, і нове для вас. Я просто, мій розум, моє его каже, що ти робиш? <laughs> Але я просто, моя душа, я вже йду за нею і все, назад дороги немає. Вона мені каже, треба, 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 ділись, виставляй ці відео, треба. Можливо, комусь в серцях це запалить якийсь вогник світла. І тому я ділюся з вами. Цілую, обнімаю всім серцем.